Діана, поклади то. Поклади і йдемо.
Ти ж не хотів вдома мені викинути коробку, у якій повна іграшок. Тепер купляй іграшку.
Ну ти хочеш отого монстра величезного, коня того, що слона, що я ледве його от
Та ні, я хоча б оцього. Хоча б цього.
назад поставити.
Хоча б цього.
Ні, Діана, нам не треба. Нас пилюку є.
Він пасує під колір досі.
Нас пилюку є кому збирати.
Ну ні.
Ходи.
Я буду
Ось книжки.
дбати про нього, як мама.
Ти вже про Дасю дбаєш, що какушки я маю прибирати.
Буду і за
Та, обіцянки цяцянки, ні.
не обіцяю. А якщо я буду зразу, коли побачу какульки, прибрати їх?
То ти будеш молодець, і ми кота не віддамо в котячий притулок. Бо за ним нема кому прибирати і його треба віддати. <laughs> Пішли. Яку пілу, то якісь фламінго.
Це пташка опіла називається.
Там.
Ні, це опіла.
Діан, ми нічого не купляємо. Вон дивись Кен і його ті Барбі. Не Барбі, як там вони.